Вітаю вас, друзі! Сформулюємо метричні співвідношення в прямокутному трикутнику. Нехай маємо прямокутний трикутник АБЦ з прямим кутом С. Проведемо у цьому трикутнику висоту CH. Таким чином, AH – це проекція катета АС на гіпотенузу, а BH – це проекція катета BC на гіпотенузу. Можемо назвати коротше, це в нас сторона катет Б, це в нас катет А, а це гіпотенуза С. Тому тоді проекцію катета Б на гіпотенузу С позначають Б на С, а проекцію катета А на гіпотенузу С А на С. Тепер, після цих попередніх зауважень, сформулюємо самі метричні співвідношення. Квадрат висоти прямокутного трикутника, проведеної до гіпотенузи, дорівнює добутку проекцій катетів на гіпотенузу. Формулою це запишеться таким чином. Висота, проведена до гіпотенузи у квадраті, дорівнює добутку проекції катета А на гіпотенузу і проекція катета Б на гіпотенузу. Тобто h квадрат дорівнює BC квадрат множити на AC квадрат. Друге метричне співвідношення. Квадрат катета прямокутного трикутника дорівнює добутку проекції цього катета на гіпотенузу і самої гіпотенузи. А у квадраті, квадрат катета, дорівнює добутку проекції цього катета, тобто відрізка АС, на гіпотенузу на С. Цю саму властивість можна записати для іншого катета. B квадрат дорівнює проекція цього катета, ось вона ця проекція, BC, множити на саму гіпотенузу. Ось це і є метричне співвідношення в прямокутному трикутнику. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.